Зараз по правому флангу атака, можна навішувати в штрафний майданчик, іде простріл. І можливість для першого удару в цій грі. Малецький скидає на партнера і удар де вище воріт. Клименко Дмитро. Подача. Хорунжий, є можливість для удару головою. І на місці воротар. Ну, не дуже сильний вийшов удар, не дуже акцент. Говорили з вами зараз після цього моменту. Порожні ворота залишаються. І якимось неймовірним чином зараз захисники відбиваються. Плахотнюк Дмитро. Гравці в жовтому кольорі розташувалися десь на вбіганні там на дальньому куті штрафного майданчика. Зараз закидання, чи нема там положення? Нема. І на виході доводить вперед вже Коваленко. Проходить ця передача. Клименко. І ще можливість для удара. І знову ледь-ледь котиться м'яч. Ну що ж таке? Ну, судячи по результату, сьогодні побачимо це, чи перевірка, чи вилізли повністю. Так, навіс від Арсенія Сахарукова, є навіть удар, і що м'яч залітає в ворота? Оце несподівано зараз. Гол, все ж таки гол зараз зі стандарта. Судячи по результату, сьогодні побачимо це, чи перевірка, чи вилізли повністю. Так, навіс від Арсенія. Пише наш глядач Ігор Герасимчук. Зараз давайте подивимося за епізодом виконання Вамоса вже в штрафному майданчику. Малецький з м'ячем буде пробивати. Чудовий удар і залітає м'яч у ворота. Роман Малецький відповідає своїм ударом. Пише наш глядач Ігор Герасимчук. Зараз давайте подивимося за епізодом виконання.
Там нема порушення правил, чисто відбирають м'яч Nothern Athletic. І знову закидання туди в сторону, в напрямку Клименка. І Клименко знову боротьбу виграє і знову пробиває п'ятий момент у Клименка за перші пів. Ну, відбивається. Athletic Сухоруков. Зараз простріл, який небезпечний удар. І ще добивання. Ну, тут же Батеха реагує. На перший удар, він, здається, не реагував. Лише... Ну і Вдовиченко зараз високо піднімається. Хорунжий, удар від нього, в дальній кут летить м'яч. І з трудом, з проблемами дістається. Дмитро Клименко відзначається ударом головою після навісу Арсенія Сухорукова зі стандарту. Зараз вище воріт летить м'яч. Ну, а трохи пізніше, через декілька хвилин, Бєлін. І загострююча передача, і проходить вона. Ну, там корпус ставить Плахотнюк. Але потенційно небезпечний момент. Він, ну, зараз дивимося за цим епізодом. Липник вже в штрафному майданчику під праву. Клименко. Удар від нього вище воріт, значно вище воріт. Значно, значно. Що в другому таймі голів ми з вами не бачили. Ну от, можливо, зараз небезпечний момент. Ну і як же Хорунжий не попадає в акцентовано м'яч. Це справді був небезпечний момент. Хорунжий помиляється. І зараз небезпечний момент. Кашпірко, удар від нього і забирає. Забирає м'яч. Суворов, Пищасов. І закидання м'якеньке. Дуже там гарно дуже грамотно відіграли захисники. Міг замикати, до речі, другий вже епізод у Тараса в другому таймі. Ну, зараз назад. Соломко не дуже впевнено зараз. Гро. Ой-ой-ой, м'яч лежить в порожні ворота і залітає такі ворота. О, єдина помилка, якої допускається зараз. Соломко разом з голкіпером команди Богданом Батехою не зміг врятувати. Міг замикати, до речі, другий вже епізод у Тараса в другому таймі. Ну, зараз назад. Ні, не чіпляється за м'яч. Вдовиченко. Олександров бореться. І Олександр виборює м'яч. Удар! М'яч в воротах! 3-1. Дуже швидко Вамос робить дуже серйозну заявку вже на перемогу. Ще одна помилка. Цього разу трохи наварив там. Ні, не чіпляється за м'яч. Вдовиченко. Олександров бореться.
Ну, Клименко найбільш активний, таке світле, ну, п'ятном його не можна назвати, <laughs> але гравець найбільш активний у... Ну, моя думка, що от якраз була така, справді, трошки, можливо, не настільки яскрава гра, яку ми очікували, якраз от за нічийного рахунку, коли було не... Богдана Батехи, воріт, звісно, Nothern Athletic. Бєлін, Сухоруков помиляється, Бєлін знову з м'ячем. Що там по порушення правил? Бреус на газоні, жовта картка. Фінальний свисток. Подача. І Батеха відбиває м'яч ногою. Чудовий момент. І на цьому наша гра завершується. Команда Вамос за п'ятихвилинку буквально вириває.